Добрий день, шановне панство. Е, Сьогодні хочу підняти тему про е, нутрії, точніше про їхнє м'ясо. Сьогодні йшов по, на, на своєму подвір'ю, нарвав трошки травички, зараз їм нутріям кину тридцятого грудня і маємо ще травичку. Бачите, сніг зійшов навіть, годі подивитися, як то виглядає все зелено на вулиці. І ось я хочу сьогодні підняти тему про м'ясо нутрій, е, яка його ціна, як його рахувати, бо в мене з друзями в Фейсбуці виникла е, е, суперечка про м'ясо нутрій. От і я хочу зараз підняти ось тему на рахунок м'яса нутрій. От. Ось нутриня, бачите, даю, воно ще, вони до мене не привикли, і я помаленьку з ними. Е, самки, самки, які мають народжувати, їх треба приручати, щоб можна було вільно залізти в вольєр і робити певні процедури як з ними, так само і з, і з нутринятами, яких вони народять. Бачите, стараюся давати з рук, яблука пішов, сніг зійшов, під яблунею ще маленькі яблука були, я позбирав. І тепер щодо м'яса нутрій. Сьогодні йшов з роботи, зайшов на базар. Мене цікавила ціна, по якій на даний момент продається м'ясо нутрій. І, як не дивно, стояв мужчина. Я далеко не ходив, я першого ліпшого, який мені попався, розпитав його, яка ціна, яка ціна на ринку м'яса кроля, бо він і кролі тримає, і нутрії. Ціна нутрії у нас на ринку, він оцінював тушку нутрії по сто дев'яносто гривнів, а кроля, кролів він вже розпродав, м'ясо кролів, кролі по сто вісімдесят гривнів. А тепер щодо Фейсбуку, тої суперечки з друзями, нутрієводами, яка є. Мене звинувачують, що я, наприклад, перше рахував м'ясо по сто п'ятдесят гривнів і говорили, що це є мертвий груз, що я м'ясо позапаковував в холодильник, позапаковував м'ясо в, в тушонки, і, і воно є мертвим грузом, і навіщо я його рахую по сто п'ятдесят, наприклад, гривнів, як воно взагалі ціни не має. Ну і я знову хочу підняти питання, наприклад, Е, якщо мені, я кожного дня, наприклад, їм кусочок м'яса нутрії, е, то по якій ціні його рахувати? Якби його не було в холодильнику, треба було йти на базар і на базарі купляти е, той, ту нутрію, той, тушку нутрії по сто п'ятдесят гривнів за по сто вісімдесят — сто дев'яносто гривнів за кілограм. Ну, там, може, вторгувався би десять гривнів, але я би не смів торгуватися, я би людині заплатив то, що вона просить, бо я знаю ціну тої праці. От. І якщо кожного дня ми витягуємо з холодильника м'ясо, воно все рівно має якусь ціну. А ціна, в принципі, правильно, ціна має, є реальна така, по якій ти м'ясо продаєш. Ну, але я так спеціально, щоб продавати м'ясо, я його не продаю, цілі такої не ставлю. Для мене є ціль, щоб в хаті було м'ясо, щоб жінка спекла котлети, спекла ковбаси, піджарила котлети, спекла ковбаси, зварила м'ясо, щоб було кожного дня що їсти. І якщо хтось навіть прийде в гості, можна було чим, чимось пригостити людей. От. І кожний при певній годівлі має свою ціну, собівартість м'яса. Одного м'ясо виходить дешевше, друге дорожче. Все залежить м'ясо, ціна м'яса від того, собівартість м'яса залежить нас від того, по якій ціні ми купляємо корми. Чи корми в нас, хто має паї, то рахується, що воно відносно, відносно є дешеве, тому що ми фактично за пай не, не платимо, а, факти, а зерно отримуємо. І, звичайно, таке дурне зерно, як я говорю, то не дурне, ну, але то все рівно, хто має оту, ту частку паю, по якій отримує зерно, то, звичайно, м'ясо буде нутрії трошки дешевше, бо якщо одна людина купляє, наприклад, ту тонну зерна, наприклад, а інші воно так дається за пай. От. Ну, але, бачите, нутрію, наприклад, якщо ви отримаєте пшеницю одну, то одною пшеницею не варто годувати, хоч можна годувати, і вона буде рости і жити. Але годувати потрібно е, хоча б трьома-чотирма складовими зернових, щоб е, різні амінокислоти нутрія отримувала з, е, з тим во, е, з кормом. Тобто в пшениці є одні елементи, в ячмені інші, в кукурудзі ще інші. Так, і так ми помаленьку, якщо різні інгредієнти зернових даємо, то ми збалансовуємо більш-менш корм. Добре ще до того всього до, додати е, макухи, щоб вона краще росла. Бажано різних макух дати потрохи. І якщо ми дамо трохи більше протеїну, то, звичайно, нутрія наша буде рости е, веселіше. Е, нутринята будуть набирати гарну вагу помісячну. Особливо дуже добре годувати ще, наприклад, рибну муку дати, кормові дріжджі самкам, які народили. Самки, які народили, якщо ми будемо їх так добре годувати, а ще плюс додамо високопротеїнові кормові добавки <clears throat> тваринного походження, то ми тим самим доб'ємося, що самка буде мати більше молока. А якщо самки наші будуть мати більше молока, то й нутринята будуть його отримувати. Е, довше буде йти лактація, тобто е, довше будуть від годівля йти нутринят. І нутринята будуть більші і швидше рости, бо завжди я маю мірило, якщо самка досить молочна і гарно ми годуємо, то нутринята, більшість самці набирають біля в районі одного кілограма в мене, плюс-мінус, деякі більші, деякі менші. Самочка, я вважаю, якщо набираю сімсот п'ятдесят грам, то є дуже-дуже добре. Ну, звичайно, за тим всім треба слідкувати. Я свої корми хоч не на аналіз не даю, але є таблиця, по якій я дивлюся більш-менш. І, і дивлюся, щоб протеїнова складова в мене сирого протеїну було біля хоч вісімнадцять відсотків. А як самочкам, які годують, то я й навіть трошки більше стараюся дати протеїну, щоб вони гарно від-, відгодували малих. І чим більше ми дамо протеїну тим самочкам, яким годують, тим краще вони вих-, будуть виходити в нас після після родів. Тобто, якщо ми більше протеїну дамо, вона буде менше худнути і, і краще, скоріше вона піде в запліднення з самцем в парування, і не буде, не будуть тих пропусків. Бо як, особливо та як в сім'ї ми тримаємо, то самець, я таке ще не практикував, я лише того року так зробив, що самець буде з самками, і самки народять, коли він їх спарує, то спарує. Ну, але після других родів, я думаю, що самка буде виснажена і вона буде пропускати наступну охоту, бо їй треба буде встановитися. Я дивлюся по тій самці, самцеві, що маю в іншій сім'ї, то самка родила, один раз родила, другий раз родила, а, і вроді він її покривав, то, що я бачив, але фактично знову він ще її раз покрив, як нутринятам було вже два чи три місяці. Я замітив, то треба подивитися, я десь записав, що то було фальшиве покривання, парування, і вона не запліднилася, тому що два рази підряд вона родила, і хоч в неї охота була, але нічого ми не отримаємо. Бо якби вона була запліднена, а я бачив, що самець після першої охоти, після того, як вона народила, парував ту самку сто процентів, що вискакував чотири-п'ять разів на моїх очах, і я фактично рахував, що, що вона є запліднена, і вона би мала мені вже десятого січня народжувати. Але фактично того не сталося, бо я здивувався десь двадцять третього, напевно, листопада. Я вже чекав, на, дивіться, десятого січня, що вона має народити, а фактично він її ще раз покрив на моїх очах десь двадцять третього, двадцять третього листопада. І вже фактично від того часу ми будемо рахувати, що вона умовно покрита. Ну все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій. Нутрія має дуже смачне м'ясо, корисне м'ясо.
Нутряче м'ясо, воно корисне як для дітей, так і для старшого віку, воно має менше холестерину. Ну і дуже багато, дуже багато, не хочу перераховувати, бо я всього не знаю, наскільки воно є корисним. Ну і відносно, я не вважаю, що м'ясо нутрії є дороге, особливо якщо правильно нутрію відгодовувати, бо якщо по малих нутріях, то нутрія від народження до забою приблизно з'їдає біля двадцяти п'яти кілограмів в мене гранули. І основні видатки йдуть на утримання, на утримання основного поголів'я, тобто на самців самок, бо самець-самка мусить жити, її треба годувати протягом цілого року. І добре, коли вони гарно приводять малих, щоб воно було економічно вигідно. Економічно вигідним я вважаю, коли е, самка народжує як мінімум два рази в рік е, по шість, шість плюс нутринят. Якщо є така народжувальність в господарстві, то ми будемо е, в плюсі, бо як менша народжувальність, або в нас будуть проблеми з народжувальністю, так як в мене одного року було, була сім'я, я по недбалості своїй сформував сім'ю з маленьких двох-трьохмісячних самок, але вони були з трьох сімей. І в природах в мене почалися, і вони родили практично одна за другою, майже п'ятеро. Самець добре відпрацював. І почалися проблеми. Почалися одна другої душити нутринят малих. Знову, як є проблеми, нутрійвод має то все дивитися, слідкувати за поведінкою самок, особливо які за два-три дні до народження самок, так можна сказати, криша їде, вона дивиться, якщо мала площа вольєру, то вона може й душити чужих нутринят, і її треба відсаджувати, по крайній мірі її відсадити. Знову відсаджувати треба мати місце, куди відсаджувати. А якщо нема місця, то потрібно мати клітку, тут самку ізолювати до родів клітку і в тому самому вольєрі уставити. І вон, та самка агресивна, яка вродить, Вона після родів може заспокоїтися і вжитися з тими нутринятами, потримати її три-чотири дня, як вона вродить з нутринятами, помаленьку потім їх випустити, і вона повинна акліматизуватися. Ні, то найкраще таку самку брати окремо, відсаджувати, дати їй шанс вигодувати малих, ну і пускати на забій, бо таких дуже злих самок, які агресивно ставляться навіть до своїх сестер, дітей, нутринят сестер, що вони, то їх треба ізолювати, їх треба виводити зі стада, і щоб в стаді були такі нутрії, які поважають маленьких нутринят, їх не рухають, і щоб в господарстві були спокійні нутрії. Бо навіть чи агресивні нутрії до господара, чи агресивні нутрії до своїх подружок по вольєру, то таких треба відселяти і пускати на м'ясо. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрій, добре їх годуємо, отримуємо хороше дієтичне м'ясо. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.